Оливонаповнені кабелі активно застосовуються з середини двадцятого століття для передачі електроенергії середньої та високої напруги, особливо в умовах, коли потрібна підвищена надійність, герметичність і ефективне тепловідведення, або немає технічної можливості провести лінії електропередач повітрям. Завдяки високим діелектричним характеристикам та стабільності, оливонаповнені кабелі і сьогодні виконують важливу роль в енергетичній інфраструктурі окремих країн Європи, Азії та Північної Америки. Такі кабелі застосовуються на підстанціях, у тунелях, на промислових об'єктах і в міських мережах. Основна конструктивна відмінність цих кабелів – наявність каналів, якими циркулює ізоляційна олива під тиском. Вона не лише покращує тепловідведення, а й забезпечує стабільність електричної ізоляції, запобігаючи утворенню повітряних кишень. Разом із тим експлуатація таких кабелів пов'язана із серйозними викликами: складність монтажу, висока вартість, потреба в регулярному контролі тиску, а головне – забруднення оливи. Під час тривалої роботи олива накопичує вологу, продукти окиснення, гази й частки, що значно знижує її електроізоляційні властивості. При цьому волога є одним з головних ворогів кабеля, оскільки в тому числі від її вмісту залежить діелектрична міцність, а тому підвищений вміст вологи значно збільшує ризик пробою кабеля. Виходячи з цього, компанією GlobeCore була розроблена технологія сушіння кабельних олив, яка реалізована в установках типу ес ем ем один ка о. Установки ес ем ем один ка о – це мобільні пристрої, які крім сушіння кабельних олив додатково забезпечують їх дегазацію та фільтрацію з продуктивністю від тисячі до сімнадцяти тисяч літрів на годину, а також зберігання підготовленої оливи і наповнення нею кабельних ліній. Установка ес ем ем один ка о ефективно видаляє вологу та гази, відновлюючи діелектричні властивості оливи до нормативного рівня, що відповідає вимогам до сучасних кабельних олив. Вміст вологи не більше п'яти пі пі ем, об'ємний вміст газів не більше нуль цілих п'ять сотих відсотка, а напруга пробою не менше сімдесят кіловольт. Серед переваг установки сушіння кабельної оливи ес ем ем один ка о – додатковий захист від агресивного впливу кабельної оливи. По запиту клієнта усі вузли, комплектуючі та трубопроводи установки, які перебувають в контакті з оливою, можуть бути виконані з нержавіючої сталі, а також можуть бути використані ущільнення типу вітон. Мобільність. Крім стаціонарного виконання, установка також може розміщуватися в контейнері або встановлюватися на шасі колісного причепа і оперативно доставляється в місця експлуатації кабельних ліній. Автоматизоване управління. В установці контролюється температура, тиск, швидкість потоку і інші параметри процесу, що підвищує безпеку експлуатації і зменшує залежність від людського фактора.
Простота обслуговування та експлуатації. Сервісне обслуговування установки є мінімальним, а її ресурс дозволяє виконати тисячі годин обробки оливи без втрати ефективності. На випадок, якщо у вашому маслогосподарстві вже є обладнання для очищення кабельної оливи, але немає технічної можливості для транспортування оливи до місць експлуатації кабельних ліній, компанією GlobeCore розроблена окрема мобільна установка У Д М нуль шість. Вона розміщена на двохосному причепі, має власну ємність об'ємом тисяча літрів, а також обладнана генератором для автономної роботи вакуумного насоса та насоса закачування-викачування оливи. Також установка може підключатися до доступної електричної мережі. А яке обладнання для роботи з кабельними оливами використовуєте ви? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Більше про технології та обладнання GlobeCore для роботи з кабельними оливами ви можете дізнатися, перейшовши за посиланням у першому коментарі або на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка GlobeCore крапка ком.